Друзі, всім привіт! Мене звати Наташа, ви на моєму каналі, і сьогодні ми будемо з вами говорити, як отримати права у Великій Британії. Ця інформація корисна для українців, які дуже хочуть їздити на машині, для цього, відповідно, необхідно мати права. Для українців, які прибули у Велику Британію і мають українські права, є змога поміняти свої права на британські і їздити протягом року. Але, наскільки мені відомо, після того, як ви рік поїздите, вам необхідно здати теоретичний тест та практичний тест для того, щоб отримати британські права. Але я можу помилятися. Я чула, що необхідна саме така процедура. Для тих людей, які не мають прав, необхідно їх отримати. Я сьогодні вам хочу розповісти саме про етапи отримання прав у Великій Британії. Я їх ще не отримала, але розпочала вже цю процедуру. Розкажу всі етапи. Етап, на якому знаходжусь я, Provisional Driving Licence, що це таке, для чого вони потрібні, і разом подамо заявку на Provisional Driving Licence. І також я хочу поділитися деякими історіями людей, які вже здавали, українців, британців, яких я слухала на Ютубі, читала в коментарях, і розкажу вам теж. Отже, свою історію водіння автомобілем я розпочала ще з 10 класу. Коли я навчалася у школі, у нас була автосправа, і ми вивчали теорію та практику. Але, на жаль, школа не мала змоги видавати права, тобто для цього необхідно мати якусь ліцензію. Школа на той момент, коли я закінчувала, ліцензії цієї не мала, вона мала змогу тільки навчати. І вони видавали таку карточку, в якій було написано, що там пройшла курс навчання там протягом 10-11 класу. З цим документом вже треба було йти в автошколу і просто здати, відкатати 20 годин по місту. На жаль, я цим не займалася, і знову ж таки, після 10 років я вирішила все ж таки здати на права, і перед війною я подалася в автошколу. В автошколі вже розпочалося навчання, і розпочалася, на жаль, війна, і таким чином я не змогла продовжити навчання. Але водити автомобіль дуже хотілося мені, і саме тому вже довелося мені подавати на права у Великій Британії, тому що це дійсно необхідно. Отже, які етапи отримання права у Великій Британії? Перш за все, вам необхідно зайти на сайт DVLA, І подати заявку на отримання Provisional Driving Licence. Що це таке? Provisional Driving Licence – це тимчасові або навчальні права, які повинен мати кожен, хто навчається. Вони виглядають ось так. Вони ось такого зеленого кольору, я вже їх отримала, проте ще практично не водила. Давайте по порядку разом зробимо все і розберемося. І далі вже інші етапи я розкажу. Отже, заходимо на сайт DVLA Apply Provisional License. У мене тут вже введено. Отже, перше посилання. Apply for your first provisional driving license. І одразу тут написано, які мають бути умови перед тим, як ви подаєте на Provisional Driving Licence. Вам має бути 15 років 9 місяців хоча б. Далі ви маєте читати номерні таблички в 20 метрах від вас. І також ви маєте проживати на території Британії 185 днів на рік хоча б. І це коштуватиме 34 фунти. Отже, починаємо. Start now. Before you start, значить, тут написано, що вам необхідно мати, в нашому випадку це Biometric Residence Permit. Отже, також необхідно мати National Insurance Number, який є у кожної людини, яка працює у Великій Британії. І також вам необхідно мати адресу, де ви проживаєте. Отже, continue. Have you been issued with a Great Britain Provisional Driving License? Натискаємо No. Continue. Where is your current address? Ви вибираєте це Англія, Шотландія, Уельс, Northern Ireland і так далі. Вибираємо Англія. Before continue, значить, тут написано, що необхідно надати фото і підпис для Provisional Driving License. Do you intend to live in the UK for more than 155 days in each calendar year? Чи проживаєте ви більше 185 днів на рік у Великій Британії? Yes. Have you lived outside of the UK in the last 12 months? Чи жили ви за межами Великої Британії останні 12 місяців? Натискаємо Yes. Якщо ні, то ні. Якщо ви там, наприклад, рік вже тут мешкаєте, то можна прям вибрати ні. Але в даному випадку ми пишемо country Ukraine, натискаємо Continue. Are you currently disqualified from driving in the UK? Чи вас дискваліфіковано від водіння у Сполученому Королівстві? Натискаємо ні. І включно в яких країнах: Isle of Man, Jersey, Northern Ireland і так далі.
Can you meet the legal eyesight standard for driving? Тобто ви маєте десь в 20 метрах прочитати номерну табличку, наприклад, автомобіля. І ось тут навіть малюнок є. Так, чи відповідаєте ви стандартам? Так, ми відповідаємо стандартам. Якщо ви не відповідаєте, ви носите окуляри, то ви вибираєте відповідно no, the glasses там було до цього. Далі перелік хвороб. Do you have or have you ever had of the following medical conditions? Тобто тут ви вибираєте якісь захворювання, епілепсія, наприклад, тобто хронічні, можливо, якісь, які можуть перешкоджати водінню автомобіля. Ну, якщо ви маєте, то натискаєте Yes, якщо ні, то ні. В даному випадку ні. Так, you will need to confirm your identity and create sign in details. Далі необхідно підтвердити вашу email-адресу. Давайте зараз введу свою адресу. І зараз на мою адресу має прийти код для підтвердження. Так. What is your mobile number? Так, ми вводимо тут номер телефону. Так, і тепер необхідно ввести код для того, щоб мені ввести код. Я зараз відключусь для того, щоб його глянути на телефоні, і далі підключусь. Так, ну що, я підключилась, зараз продовжимо. Так, і воно нас спустило. І необхідно ввести деталі паспорту. В нашому випадку це BRP. First and middle name Наталія Сиза. Тобто, якщо middle name є, то вводимо middle name. В моєму випадку middle name немає. Вибираємо, значить, sex у нас female. Do you have any middle names on your identity document? Вибираємо no. Українці не мають middle name. Далі вводимо дату народження.
І адресу. В даному випадку це посткод, українці знають, ну, тобто поштова адреса. Так, вибираємо зі списку адресу. How long have you lived at this address? Ну, наприклад, от один рік. Ну, хай один рік рівно. Continue. What's your previous address in Great Britain? Ну, в моєму випадку це було декілька адрес, тому я можу написати yes, можу написати no. Continue. Все. Ось тут деталі і confirm and continue. What identity document do you have? Значить, у мене Biometric Residence Permit, тобто документ. Далі вже до документа переходимо. Do you use your biometric residence permit to apply for a digital immigration status from the Home Office? Значить, натискаємо No. As you do not have an identity document and this service is new, you'll need to apply using an old online service. Так, ну тут воно мене кудись пускає на якийсь старий сервіс, натискаємо Next, Next, і далі знову ж таки по порядку. Знову вводимо інформацію. Miss, first name вводимо Наталія, surname вводимо Сиза, gender female, 15. Ой, господи, де ж ти 15 February, Country of birth, вибираємо Ukraine. Далі натискаємо Next, postcode, знову вибираємо наш посткод, вводимо, вибираємо, якщо є адреса зі списку, вибираємо адресу зі списку і дивимося, please check that is correct address before choosing next, if choose search again or other ways to enter your address. Тобто перевіряємо всі дані, що все підходить, сходиться. І натискаємо Next. Time lived, okay. How long have you lived there? Так, і коли ми доходимо до цієї сторінки, how long have you lived there? Вибираємо 3 роки. Пишемо 3. Sorry, we are not eligible to apply for service. We can select difference from driver license online.
Так, ну далі мене сайт чомусь не пустив для того, щоб ми проходили, можливо, тому що вони перевірили інформацію, я вже подавала на Provisional Driving Licence. Після того, як ви заповнюєте всю інформацію, надаєте National Insurance Number, там ще має буде у вас запитати. Я вже там, якщо чесно, не пам'ятаю, вам необхідно буде оплатити в кінці 34 фунти, вказати картку, не переживайте, все нормально, це офіційний легальний сайт. І після цього вам приходить на пошту підтвердження того, що ви подали на Provisional Driving Licence, і вам необхідно очікувати на лист. Що це за лист? Вам має прийти на пошту додому для того, щоб підтвердити також адресу, де ви мешкаєте, приходить лист із формою. То в тій формі вам необхідно теж вказати, там, наприклад, якісь дані ваші, там, прізвище, ім'я по батькові. Там все, в принципі, легко і зрозуміло. Далі зробити фотографію спеціальну, як на права, там 3 на 4, здається, формат, відправити. Там буде вказано, скільки, дві, здається, фотографії необхідно відправити, поставити свій підпис. І також для підтвердження своєї особистості, підтвердження адреси, вам необхідно буде відправити BRP. І вони потім, не переживайте, вони пришлються назад, і все буде добре. Вони потім окремо надсилають Provisional Driving Licence і окремо BRP мені прислали двома окремими листами. Все, отже, уявімо, що ми подали вже на Provisional Driving Licence, вони вже у нас є, ми їх отримали, BRP отримали назад. Там буде вказана ваша адреса, ваші дані, категорія, яку ви вибрали. І що робити далі? В нашому випадку, що в Україні ми навчалися в автошколах і далі практично їздили із інструктором. Тут, в принципі, можна не йти в автошколу, тут можна навчатися самостійно. Тобто спочатку для того, щоб почати практично їздити з цими правами, вам необхідно здати теоретичний тест. Як я вивчаю теоретичний тест? Я не купувала книжку, і я почитала, що навіть самі британці ці книжки не купують. Зараз дуже багато додатків в App Store, ви заходите, ось я вам даю просто раз, два, три додатки, де ви можете заходити і просто на постой рішати ці тести. Більше 700 питань. Я ці тести вже 150 разів попроходила і дещо там запам'ятовувала механічно, дещо там розбирала, перекладала.
Мені, я хочу сказати, набагато легше вивчати англійською мовою, ніж українською, тому що українською мовою тести дуже складні, іноді в постановці питання, іноді таке питання закручене, що просто не можеш зрозуміти, що в тебе запитують. В даному випадку мені англійською взагалі дуже легко, деякі знаки, я, наприклад, стоянка заборонена, зупинка заборонена, я постійно їх плутала. В англійській мові я їх зрозуміла. Питання будуть ті ж самі на теорії, що і в цьому додатку, тому не знаю, кому як легше. Ви можете, в принципі, купити книжку і вивчати, тому що там необхідно розмітку знати, необхідно все це теж вивчити, наприклад, з нуля, але в мене є певний experience, певні знання, тому я не бачила сенсу купувати книжку. Наскільки мені відомо, є російською мовою перекладена книжка, ви можете російською мовою вивчати, якщо хочете, я навіть її не відкривала і не дивилася. Окрім тесту на теорію, вам необхідно на теоретичному тесті здати іще тест на hazard. Hazard – це небезпека, тобто ваша реакція на небезпеку. В принципі, там нічого складного немає, але, звичайно, якщо ви там скачаєте додатки, в тих додатках теж будуть ці hazard и. Тобто, що це таке? Це взагалі відеоролики, де, наприклад, випадково вискакує велосипедист, чи там машина якась, чи мопед, чи ще щось. І вам необхідно зреагувати, тобто клікнути вчасно, і, відповідно, ставляться бали від 5 до 1, в залежності від того, наскільки ви швидко клікнете, тобто реакція правильна має бути. Чим швидше ви клікнете в правильному місці, тим більше балів вам, відповідно, поставлять. Ось, до речі, приклад такого ролику. І є проблема в тому, що можна клікнути або набагато раніше, або набагато пізніше. У мене ця проблема є, тому я теж постійно на посто ці ролики дивлюся, можливо, щось запам'ятаю, можливо, десь воно відкладеться і щось попадеться на тесті. Далі, значить, я вже забронювала тест на теорію на 22 число, тобто це через 4 дні буде. І тест, здається, теж коштує щось 25 фунтів. Якщо ви не здасте, нічого страшного, ви можете здавати необмежена кількість, в залежності від того, скільки у вас грошей є. Я не маю бажання витрачати дуже багато на здачу теорії, тому хочу здати з першого разу, тому готуюся, сподіваюсь, fingers crossed, що я здам теорію з першого разу. Стосовно того, коли ви записуєтесь на теорію, дуже жорсткі правила, не вздумайте навіть списувати.
тому що за списування на екзамен вас можуть посадити в тюрму за це. І також навіть позбавити права водіння автомобілем, тому тут дуже-дуже строго все. Тут не можна списувати. Якщо, наприклад, ви приходите на тест і ви відмовляєтесь показувати свої речі, то теж ви не допускаєтеся до здачі тесту. Тобто це нюанси такі, які, на жаль, або на щастя, тут є. І, можливо, це добре, тому що все ж таки водіння автомобілем – це пов'язано з людським життям, з вашим життям, з життям людей, яких ви будете возити, тому тут в 150 разів серйозніше ставлення до отримання прав. Далі, після того, як ви здаєте теорію, ви маєте отримати, наскільки мені відомо, це документ, те, що ви здали теорію, і ви вже можете розпочинати навчатися практично. Щоб навчатися практично, тут є такі опції. Ви можете навчатися із інструктором, і ви можете навчатися з друзями, в яких є, наприклад, машина, які старші там чи 21 року і водять автомобіль більше 3 років. Стосовно того, якщо ви будете навчатися з друзями чи спонсорами, то вам необхідно буде купувати страховку, insurance на цей автомобіль, тому що кожен учасник дорожнього руху має мати страховку обов'язково. Поки що я не дізнавалася ціну на цю страховку, але це все ще в майбутньому, тому що я планувала попросити друзів допомогти мені. І також ви можете навчатися з інструктором. Інструктор коштує близько 30 фунтів за годину. Це дуже дорого. Для того, щоб навчитися з нуля, треба мінімум 20 років поїздити, в залежності від того, взагалі, в принципі, ціна на інструктора в залежності від того, в якій території ви мешкаєте. Під Лондоном, взагалі, наскільки мені відомо, це коштує і 40 фунтів, тобто різні є розцінки. Я вам хочу сказати, що практичне водіння не здають з першого разу. До речі, записатися на практичне водіння, на здачу, дуже-дуже складно, тому що дуже велика черга і люди очікують по 3-4 місяці. Більшість не здають з першого разу, тому що, наприклад, я слухала чоловіка, який не здав з першого разу, навіть враховуючи те, що він за кермом там 20 років, наприклад, їздить. Можливо, тому що вже звичка до правостороннього руху в Україні, а тут певні нюанси.
Тому і не здають. Є такі, які здають з першого разу. Це вже залежить від людини, від навичок і так далі. Тому треба бути готовим, що ви не здасте з першого разу. Я от готуюся ще до того, що я не здам з першого разу, хоча все можливо. Також на здачі, окрім того, що ви практично будете водити, будете їздити здається, за Google Maps, карти будуть встановлені, інструктор буде сидіти, і Google Maps буде казати, куди вам їхати, там наліво, направо, на roundabout і так далі. Окрім цього, вам ще будуть ставити питання. Боже, ці питання ще треба буде вивчити. Це show me, tell me questions. Тобто там, покажи мені, будь ласка, наприклад, там, не знаю, де знаходиться там як омивачі скла, чи покажи мені, будь ласка, там, як увімкнути поворот. Тобто ці запитання, я вже коли буду знімати наступне відео, я всі ці питання прикладу до другого відео, тому що це стосується більше практичного екзамену, і тому запишу практичний екзамен і там прикладу ці питання. Їх можна, в принципі, вивчити, вони є на сайті, їх можна знайти на сайті DVLA, і можна вивчити за, не знаю, за тиждень їх відповідь, якщо у вас взагалі проблеми з англійською мовою. Також будьте обережні в плані вибору інструкторів. Зараз мені сказали, в моїй території дуже важко знайти інструктора, тому що дуже багато людей хочуть водити автомобіль, і в зв'язку з ковідом черга дуже-дуже велика. То знайти інструктора складно, дійсно, але теж треба вибирати інструктора, який не хоче ваших грошей, який дійсно хоче вас навчити. Бо я чула історії про те, як інструктора просто, які хочуть грошей, вони возять вас по тим самим дорогам, показують одне й те саме, просто відкатали свій час, отримали грошики і все. Тому теж така проблема не тільки в Україні от інструктори хочуть грошей, а і тут. Отже, це такі нюанси, які я згадала, вам розповіла. Можливо, я ще щось згадаю, вже потім розповім вам у наступному відео. Я знаходжуся на етапі от здачі, тобто через декілька днів я сподіваюся, що я здам теоретичний тест. Дуже такий довгостроковий період навчання на права, тому що через черги, через те, що я от, наприклад, на теорію, в принципі, нема проблем записатися, але все одно мені довелося там 2 тижні чекати, наприклад. 2 тижні, я не можу там піти завтра, наприклад, здати, бо я відчуваю, що я готова. Тобто, ну, дивитися, відповідно, де є вільний час. З практичним екзаменом, я думаю, що буде набагато складніше. Тому треба якомога швидше вивчити, здати теорію і вже розпочинати навчатися. І Я все ж таки планую поїздити з друзями і найняти інструктора, тому що тільки інструктор розкаже якісь нюанси здачі, і також інструктор скаже вам, що ось ви готові вже до того, щоб здавати екзамен. Тому все ж таки треба там декілька годин взяти і поїздити, але це вже на ваш розсуд. Я думаю, що поки що я розказала всю інформацію, яку я знаю, поділилася з вами додатками, розказала, як подавати на Provisional Driving Licence. І далі буду вас тримати в курсі, як в мене будуть йти справи із водінням автомобіля. І вже в другій частині відео я розкажу вам про те, як я здала практичне водіння. Ну що, побажайте мені удачі. Я сподіваюся, що ця інформація була вам дуже корисною. І якщо якісь питання, пишіть ваші питання в коментарях. Буду дуже рада за лайк і зустрінемося в наступних відео.